Омбудсмен Дмитро Лубінець повідомляє, що Т Ц К стали частіше порушувати права людини під час мобілізації. Особливо багато звернень він отримує з Харківської області, понад сорока інцидентів за два з половиною місяці. Недопуск адвокатів, застосування сили, зброї та інших спецзасобів, неприйняття документів та інші порушення. Також там почали часто збивати велосипедистів. Лубінець обіцяє реагувати на всі звернення. Такі дії неприпустимі та потребують реагування, пише омбудсмен. Наразі це все залишається словами, і влада ніяк не реагує на протиправні дії Т Ц К. Вранці двадцять першого березня президент Чехії Петр Павел прибув до Києва для зустрічі з українським колегою Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. двадцятого березня Петр Павел відвідав Одесу, де зустрічався з віце-прем'єром та міністром реконструкції України Олексієм Кулебою. Під час візиту вони обговорили підтримку регіону. Він знаходиться на лінії фронту. Чеська Республіка надала Одесі допомогу у вигляді бойових машин, безпілотників, захисних жилетів, мобільних глушилок і медичного обладнання. Нагадаємо, що під час візиту президента Чехії до Одеси Росія завдала масованого удару дронами по місту. Макрон оголосив про проведення саміту коаліції охочих для підтримки України. У заході, який відбудеться двадцять сьомого березня, візьмуть участь лідери Німеччини, Польщі, Канади, Великобританії та президент України. Основна мета зустрічі – зміцнення української армії, розробка гнучкої військової моделі та визначення гарантій безпеки з боку європейських сил. Вони мають запобігти майбутнім російським вторгненням та сприяти захисту миру. Саміт стане продовженням нещодавніх зустрічей. Минулого тижня в Парижі зібралися начальники штабів Збройних сил, а напередодні в Лондоні їхні заступники. На думку Еммануеля Макрона, Росія не готова до миру і використовує стратегію підтримки безладу. Президент Франції визнав, що зараз діалог про мир відсутній, а переговори ведуться переважно між С Ш А та Росією.